Уряд Італії очолить технократ Маріо Монті. Мандат на формування кабінету міністрів він отримав у неділю ввечері після кількагодинних перемовин президента країни з представниками усіх політичних сил. Колишній єврокомісар з антимонопольної політики та досвідчений економіст заявив, що пріоритетом його діяльності буде виведення Італії з кризи.
Il Paese deve vincere la sfida del riscatto, deve tornare ad essere, deve essere sempre di più, elemento di forza, non di debolezza, di un'Unione Europea di cui siamo stati fondatori e di cui dobbiamo essere protagonisti.
Італійці не повинні спокутувати провину за дії політиків. Італія має повернутися на шлях економічного зростання і знову стати державою, на яку рівняються. Ми були серед засновників Європейського Союзу і ми маємо залишитися в ньому лідерами, заявив новопризначений прем'єр Маріо Монті. Кандидатуру Монті схвалюють не всі політичні сили, однак президент Італії закликає можновладців забути про розбіжності і діяти в інтересах країни.
Tentare in questo momento di evitare un precipitoso ricorso a elezioni anticipate e quindi un vuoto di governo è un'esigenza su cui dovrebbero concordare tutte le forze politiche e sociali preoccupate delle sorti del Paese.
Я закликаю всі політичні сили зробити все, аби уникнути дострокових виборів і заповнити політичний вакуум влади. Давайте всі разом докладемо зусиль, щоб об'єднатися задля майбутнього нашої держави, звернувся до політичних діячів Джорджо Наполітано.
Vi ringrazio.
Маріо Монті повідомив, що процес формування уряду вже розпочато і про його склад, імовірно, оголосять за кілька днів.